Ви дивитесь «Громаду сьогодні». Проєкт про події, життя і людей. 24 лютого – річниця початку повномасштабної війни Росії проти України. Це був рік незламності, нескореності та боротьби народу України за волю і незалежність. Внаслідок військової агресії Росії загинуло понад 8 тисяч цивільних, 13 тисяч людей зазнали травм. Небесне військо поповнили 13 тисяч захисників України. Загальна сума завданих Україні збитків перевищила 750 мільярдів доларів. Всі ці жахливі факти не зупинили наших героїчних воїнів, котрі з кожним днем ще завзятіше нищать рашистів. Менщина знову в жалобі. В Мені провели в останню путь нашого земляка, командира роти протитанкових ракет, капітана Володимира Крисіна, позивний «Шорох». Володимир закінчив Львівську національну академію сухопутних військ імені Петра Сагайдачного та обрав для подальшого проходження служби 56-ту Маріупольську мотострілкову бригаду. З перших днів служби брав участь у бойових діях на Донбасі. У червні та серпні був двічі поранений, але після реабілітації повертався в свій підрозділ. 11 лютого 2023-го Володимир Крисін загинув під час жахливої дорожньо-транспортної пригоди при виконанні військового обов'язку. Поділяємо горе сім'ї та разом схиляємо голови в глибокій скорботі. На алеї героїв у Мені відбулися заходи по вшануванню пам'яті Максима Головатого, 8 років з дня загибелі якого минуло 18 лютого, та до дев'ятих роковин Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, які відзначають 20 лютого. Максим загинув від снайперського вогню 18 лютого 2015 року під час відходу українських військ з міста Дебальцеве. Тіло героя привезли до рідного міста 29 квітня. Поховання відбулося 30 квітня. Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Пам'ятаємо наших героїв та схиляємо голови перед світлою пам'яттю кожного з них. Наше місто знову сколихнула трагічна звістка про смерть жителя міста Мена, санітарного інструктора медичного пункту стрілецького батальйону, молодшого сержанта Рязанцева Романа, який помер 21 лютого 2023 року поблизу населеного пункту Юрківка Донецької області. Висловлюємо слова щирого співчуття рідним, друзям та всім, хто знав померлого. Позачергове засідання виконкому відбулося у міській раді. Метою його стало погодження проведення відкритої першості Менської міської територіальної громади з жиму штанги лежачи. Змагання з пауерліфтингу матиме обласний рівень.
Продовжується реалізація проєкту під назвою «Покращення доступності та якості питної води на території Менської територіальної громади шляхом очищення та облаштування колодязів в населених пунктах громади» в рамках проєкту ПРООН «Підтримка Європейським Союзом Сходу України. Відновлення, зміцнення миру та урядування». Деталі на сайті міської ради. Менська громада стала однією з 15 громад України, яка перемогла у конкурсі проєкту «Надання експертної та технічної допомоги уряду та регіональним адміністраціям у розробці та реалізації планів відновлення». В рамках реалізації проєкту буде сформовано склад робочої групи, яка займатиметься питанням аналізу та підготовки плану відновлення та концепції проєктів відновлення, визначення пріоритетних заходів, реалізація яких дасть поштовх місцевій економіці до відновлення. Результати роботи будуть представлені вже в кінці березня. Проєктну заявку в рамках проєкту ПРООН ЄС за діалог сприяння трансформації конфліктів на Південному Кавказі та в Республіці Молдова підготувала та виграла громадська організація «Дім» спільно з відділом економічного розвитку та інвестицій Менської міської ради. Проєкт передбачав створення безпечних умов для перебування дітей у закладах освіти на випадок повітряної тривоги. Загальна сума цього проєкту на реалізацію становила 17 527 доларів. На ці кошти 34 укриття в освітніх закладах Менщини облаштували контейнерами для харчових продуктів, ємностями для води та сміття, а також біотуалетами. За рахунок гранту отримали 15 бензогенераторів для цих укриттів. Реалізацію проєкту закінчено 31 січня 2023 року. У неділю 19 лютого у Центрі культури та дозвілля молоді відбувся чемпіонат Менської громади з настільного тенісу. Вітаємо Готенка Олексія з зайнятим восьмим місцем, Шопіна Станіслава з зайнятим сьомим місцем, Майстренка Олександра з шостим місцем, Лисича Іллю з п'ятим, Рогового Ярослава з зайнятим четвертим місцем, бронзового призера Дергозія Кирила, срібного призера Шумного Руслана та чемпіона Тимура Кравченка. Учасники чемпіонату отримали від Менської міської ради грамоти, медалі, цінні подарунки та солодощі. Нашу громаду обрано партнером проєкту DICEDE. Це великий крок вперед, який зробить освіту громади більш демократичною та ефективною. Проєкт забезпечить закладам освіти Менської громади доступ до ресурсів, необхідних для розвитку освітніх ініціатив та підвищення якості навчання. Ми отримаємо можливість взаємодіяти з іншими громадами, які також беруть участь у проєкті, та навчатися від їхнього досвіду. Деталі на сайті міської ради.
Попереду багато боротьби, але ми точно знаємо, що вийдемо з неї переможцями, бо здобули найголовніше – національну єдність заради спільної мети, незламність і віру в Україну та мужніх героїв, що боронять її кордони. Ми викарбували свій український генетичний код, який не під силу зламати російським терористам. Нам доводиться битися за кожне завтра. І кожен день, кожна битва наближає нас до головного – нашої перемоги. Не будьте байдужими, не залишайтесь осторонь, допомагайте волонтерам, донатьте на Збройні сили, не падайте духом. Разом переможемо! З вами була «Громада сьогодні». До нових зустрічей в ефірі.